Всім привіт, дорогі мої підписники! А особливе вітання Мар'яну, Олегу, Юрію. Мар'ян зробив в своєму котлі центральне завуження, яке розходиться в бокові канали.
Вода гріється. Якісь звуки. Шиплячі вже так хвилини дві. Диму нема. Пане Віктор, розібрав я свою ту систему. <laughs> Значить, той канал, метал був чорний. Він тут побілів. Тут є отакий нальот білий. І от звідси він побілів весь. Ззаді теж щось чуть-чуть. От. І всередині він весь побілів. Тут він чорний. З виходом туди він посвітлів. Тобто, що це означає? Означає, що він працює. Значить, давайте ми його поставимо на місце отак. Я собі тут позначки зробив лаком, де вони попадають. Як вони попадають. В котлі все сухо. Ніякого конденсату. Нічого в нього не тече. Аж напевно, пане Віктор, то буде фініш. <laughs> Аж сьогодні. Місяць. Місяць пошуків, як то кажуть, правильного вогню.
Олег зробив центральне завуження маленьке, і полум'я розходиться в бокові канали. Юрій ще експериментує. В нього тяжка задача, в нього величезна піч, метр довжиною, висотою шістдесят сантиметрів, і над нею стоїть такий краб, теплообмінник. І він туди закидує це все дровами, хмизом, і воно горить.
Горить і знімає тепло водяна, водяні труби, квадрати такі.
Він робить канал, завуження всередині повинно загорітися і цілеспрямовано направить його в теплообмінник. Що ж я буду робити сьогодні? Буду робити щось схоже на канал Петрикова. Він називає скажений допалювач.
Такого дракона зварив. От. І він, получается, тут, тут трубка заходить. Оця вставляється. Чутенько сюда. А тут уже огонь, получается, ложится туда на форсунку. Оце работает на вторичке. Закрыл. Закрыл. Открываю. Тупо магия. Закрываю. Сгорела вторичка. Открываю. Закрываю. Открываю.
Скажений допалювач, начебто так. Е, Але ми будемо робити допалювач дракона. Як ви знаєте, я е, люблю все спрощувати. Без сварки, мінімум використання, цеглинку до цеглинки поставив і воно горить. Отже, що я буду сьогодні робити? Як ви бачите, в мене є такий огризочок квадрата сто на сто. Він товстий, в нього хороша довжина двадцять три сантиметра. Щас я гляну. Да. І зверху ми йому зробимо отвори. І він буде стояти внизу, отак, ось там. Бачите, де я вчора вам показував, подавав вторинне повітря, щілина. Отам буде стояти допалювач дракона. Як виявилося, чим краще ми звідси запалимо полум'я, Воно схоже на автоген. Тим краще його можна розвести в бокові канали попід стіночки, щоб воно збирало тепло. Отже, робимо допалювач дракона. Якщо воно запрацює, в мене десь два метри залишилось такої квадратної труби. Вона мені не дуже потрібна. Можу порізати на шматки і продати всім бажаючим. І наприкінці відео я розкажу, як же ж даний пальник адаптувати під звичайний котел. Ви бачите майбутній допалювач дракона. Керно, молоток, два сверла і штангель. Керном кернем отвори, де будуть. Так, ще тут зробив. Якщо буде багато, то я ці отвори просто отак кину три болтики. І все. Так, дивіться, значить, така система. Отут буде стояти допалювач. Ось. Гази з нього вириваються, вдаряються в оцю цеглинку. Проходять сюди в завуження і проходять отуди, уже на вихід. Тут теж стоїть цеглинка і е, тут теж получається такий хід. А це обратка під низ пішло і он туди обратно в е, грубу. Як я його називаю, холодний шов. Ставимо допалювач. Так, допалювач дракона на своєму місці. Сюди буде подаватись повітря, вириватись сюди, розходитись під стінку і виходити в димохід. Ось так цей допалювач дракона виглядає зсередини. Так, справа ми бачимо сам допалювач, зліва ми бачимо холодний шов. Зверху ми це все закриваємо цеглою. Так, перекрили. І всі щілини, ось ці всі е, закриємо ватою, негорючою, негорючим матеріалом. Дуже гарно регулюється, дуже гарно тримає температуру.
На це можна дивитись вічно. Аж отака щілина для вторічки. Аж скільки заходить повітря туди. Тут десь півтора сантиметра щілина. Он. Красота. Ось так система працює, коли вже розігрілась із закритим піддувалом. На котлі температура димоходу, температура теплообмінника. Ну і, звичайно, димохід. В чому ж була проблема центрального шамотного ходу? По-перше, прямоток. По-друге, воно гріло шамот, його перепалювало до червоного кольору, нагрівало шамот, а мені потрібно, щоб воно нагрівало стінку теплообмінника. І тепер весна, сонечко і все прекрасно. Ще залишилось купити стіколишко, положити зверху стекло. Я не хотів даром купляти, а вдруг нічого не вийде. Тепер можна купляти, положити зверху стекло і показати вам, що дійсно полум'я повертається в, об, назад в дрова під другою стінкою теплообмінника. Обидві стінки теплообмінника гріються. Отже, я дуже задоволений, такого результату ще не було. Пішли малювати на білому листку. Отже, що ми бачимо в даній системі? Дана система построєна на принципу сопло Лаваля. Де ж воно, ви спитаєте мене, те сопло Лаваля? А ось воно, трубка Лаваля. Розширення заходить у завуження, із завуження виходить розширення. Трубка Лаваля.
І в розрідження всередину ми подаємо повітря. Тому створюється ракетна тяга, ракетний ефект. Горять дрова, заходить у завуження, у наш допалювач дракона, і з нього виривається фіолетове полум'я, догорівши, змішане з вторинним повітрям. Іде воно, основна його частина сюди. Тут теж створене завуження, цеглинка, цеглинка, і між ними воно заходить і в теплообмінник, піднімається вверх і вилітає в димоход. Друга ж частина йде ось в це завуження. Тут цеглинка, і попід теплообмінник, попід все воно йде сюдою, це дуже гарно видно, і теж в димоход. Третя частина у нас іде, теж б'є в стінку теплообмінника ось сюди. Отут канал на дні, канал зроблений. І він йде по всьому котлу, накритий цеглою. І по цьому каналу тяга йде в зворотньому напрямку, а основна тяга йде, отже, тут стоїть цеглинка довша, тут стоїть цеглинка коротша, і ось так воно все. Гази з нього вириваються, вдаряються в оцю цеглинку, проходять сюди в завуження і проходять отуди, уже на вихід. Тут теж стоїть цеглинка, і е, тут теж получається такий хід. А це обратка під низ пішло і он туди обратно в е, грубу. Отже, розказую, як адаптувати дану систему, даний пальник дракона під ваш звичайний котел, не прибудовуючи бункеру. Є ваш котел, димохід. Це вигляд зверху. Дверки. Починаємо спочатку. Горять дрова, ідуть в пальник дракона, завужуються, ідуть в камеру теплообмінника і виходять в димохід. Детальніше. Дно котла викладаємо цеглою. Але Під стінку цеглу ложити не потрібно. Тут буде лежати профіль для вторинного повітря. Під цією стінкою теж ложити цеглу не потрібно. Тут буде теж такий продих. Сам пальник, який ми сьогодні робили, це труба сто на сто і в ній просверлені отвори. В мене вони стоять зверху, а ви їх повернете до стінки котла. Попід стінку котла до пальника, до цих отворів, ви приварюєте профіль вісімдесят на сорок. І цей профіль йде по підстінку котла, і забор вторинного повітря повинен відбуватись знизу. Він повністю повинен бути відділений від основного повітря. Ця основна тяга ось у дверки, в піддувало ваше. І якщо ви виведете в піддувало, вторинне повітря працювати не буде. Максимально його відведіть від піддувальної дверки. Так як ви знаєте, під, підносячи спічку до піддувала, спічка зразу або газета зразу починає тухнути. Далі, коло пальника так само закриваємо цеглою, скільки в кого вийде, і по підстінку залишаємо три сантиметри. три-чотири сантиметри. Отже, полум'я виривається сюди, сюди, і частина його повертається назад ось цим ходом. Економія дуже висока, тепловіддача дуже висока. Пробуйте, користуйтеся. На сьогодні все. Сезон, зимовий сезон відео про котли я закінчую. Починаю працювати. Ми займаємось продажем запчастинок до техніки кейс. Такі тракторці, комбайни. Пішли заявочки, пішла робота. Звертайтесь, завжди раді допомогти. Слава Україні! Героям слава! До побачення! До нових відео!